Ура! Щось новеньке, щось такого, що ми ще не мучили і що ще не було мученим до нас. Виглядає як якийсь зварювальний апарат скоріше. Насправді це є звичайний інвертор з правильним синусом. Ззаду доволі культурно. Підключення батарей, причому через вимикач так само. Помилка підключення батарей. Невже він полярність визначає? Цікаво. Байпас дозволений, недозволений. Батареї ми поки що не підключаємо. Два вентилятора різного розміру. І він після простою не реагує ні на що. А він має включатися від розетки, чи йому треба все ж таки батарейки підключити? Давайте спробуємо, наскільки він вольт. 12, то ми вміємо. Реакції нема. Жодної. Тут так само. Просто спить. Ну давайте будемо будити. Кришка якось знімається ось так. Всередині бачимо величезний трансформатор на залізі. То не зле, це пояснює його масу. Зверху плата робоча. Все таке незнайоме, таких ще не бачив. Два силових реле, запобіжники, міст. Керування спереду на окремій платі. Ще три реле. Вентилятори. Нижній суто на трансформатор, верхній на інвертор. Як ту шпаківню розбирати далі, щоб добратися до плат, навіть не знаю. Напевно, задню панель знімати або передню. Глянемо, що простіше. Конструкція класна, доволі зручна, гвинтів багато, але доступні і, в принципі, легко викручуються. Можна відділити передню панель, тут залишається лише вимикач. Живлення його перевіримо і панель стандартна індикації. Це в сторону, це навряд чи тут проблема. Вже бачу, що все ж таки хтось його сверлив. Видно, що щось трохи було паяно, але то можливо раніше. Бачу клей, той, що любить замикати і кородувати, і розумію, що починати треба з вторинного живлення, зрозуміти, чи є вторинне живлення, кудою воно заходить, чи формуються вторинні напруги і їхня присутність. Запобіжники силові всі цілі. А цей вимикач ззаду, він комутує акумулятор за допомогою реле якраз. Тобто вимикачем комутується релюшка і вона вже силові лінії замикає. В плечі по три транзистори. Хто це є?
Хто це такий є? Це є SEP 83A3. Незнайоме маркування, при потребі можна буде загуглити. Закручено якісно на спеціальних шайбах. І, судячи по кількості пилюки, воно досить довго було в роботі. Трохи чаруємо з вторинним живленням і вуаля, є запуск. Байпас пішов, але зарядки нема. Індикація зарядки є, а по факту зарядка не йде. А якщо відключити 220, навантаження відрубується, пристрій працює і 220 виходу від батареї нема. Ще є над чим попрацювати. Дефект, очевидно, не одиночний. Ну нічого, будемо розбиратися. Плата доволі серйозна, зроблена акуратно, релюшки якісні. Є АВР, це якраз реле АВР, а це силові реле підключення акумулятора. Плата напічкана, може бути весело. Пристрій стартує, вмикається, працює близько 2 хвилин, не видаючи нічого на вихід, крім байпасу. Тобто від батарейки він навіть не намагається. І, відповідно, мушу шукати. Тут от що паяно було, це стабілізатор 5-вольтовий, але проблема явно не в ньому. Там в порядку, хіба поправлю, мушу трохи думати, розбиратися, як працює. Тут видно вхідні кола імпульсного блока живлення, котрий відповідає за зарядку, напевно, або як мінімум за власні потреби. Дивина. Несподівано виявилося, що в цьому безперебійнику немає жодного електроліта, тільки масогабаритні імітатори. Так, байпас ми дозволяємо. Батарею ми вмикаємо. Бачимо напругу на батареї, заряд ще не йде. Чи пішов? Пішов 12,7, бо блок живлення я вже другий відремонтував. Вмикаємо УПС. Тут нічого нового. Показує заряд батареї. Подивимося, що він буде йти по факту. Бо тепер, принаймні, після заміни конденсаторів блок живлення стартанув. Але по факту заряду я не бачу. 12,8. Ні, пішов, вімкнувся. Та, пішов заряд. Супер, проблемою менше. Давайте розбиратися з роботою без батареї. Чи буде він бачити акумулятор і запускати генерацію. Що ми маємо зараз? Байпас у нас включений, але виходу нема. Чому? Є, вихід є, лампа була виключена. І так, тепер нам треба перейти на батарею. Робимо це дуже просто. Вимикаємо 220.
І ніхіра, упс не стартує. Він продовжує працювати, як то кажуть, по індикатору, а по факту, до речі, одну десятку бреше, по факту навіть не намагається, інвертор не стартує. Значить, ще якась третя проблема є. Оце називається просто не включився. Блін, продовжуємо продовжувати. Але продовжувати нам довго не треба, тому що, як то кажуть, все ж таки треба читати інструкцію. Бачите, значок, індикація мережі. Це є наша кнопка байпасу. От вона є. Режим байпасу включений і виключений. Так от, в режимі байпасу він взагалі пасивний, він і не має працювати від 220. Він собі... Ага, це він просто виключив екран, я вже не страшився. Він собі працює, як то кажуть, замкнув релюшки, йому до лампочки. Пропало 220, він на батарею переходить. А коли він працює без режиму байпасу, і я вимикаю 220, він переходить на батарею і тепер вже нормально працює від батареї. А чо 0 вольт? Тільки що показував 240. Що за фігня? Ага, це 0 вхідна, 220 вихід напруга є. Індикаторна лампочка в нас валить. Гарно, ще переміряємо струм холостого ходу, збираємо і включимо на тестування зібране. Також видно, що падає напруга на акумуляторі, тобто інвертор працює. При появі 220 він переходить на роботу від мережі. Отак цікаво організований в нього режим байпас на твердо. Через релюшки, але на твердо, без запуску від батареї, коли включений байпас. Треба враховувати. Під шумок змащуємо вентилятори, точніше робимо висновок, що це робити не потрібно, бо вентилятори на підшипниках, тобто вони вічні. І ось так зненацька така чудернацька шпаківня перетворюється на крутий якісний безперебійник. Я здивований. Так, тепер холостий хід вмикаю. Є запуск, відключаю лампочку, вона слабенька, і бачимо 1570 мА, тобто 1,6, можна сказати, ампера холостий хід при виключених вентиляторах. Мало, багато, не знаю, напевно, таки не дуже багато. От така от цікава штучка часу помаранчевої революції, яка виявилася гарним якісним безперебійником. Судячи по конденсаторах сухих, йому вже років а років, відповідно, всі поміняні, він буде працювати як новий. Давайте ще хіба глянемо на форму вихідного сигналу. Маємо міський синус з різаними піками. Виймаю 220 і переходжу на батарею. Працюємо від батареї, правильний, гарний, чистий синус. Свою потужність заявлену він витримає без сумніву, це якісний апарат, тому відключаю, пакую і їдемо тішити власника. Хай працює.